Сьогодні буде купа практичних рекомендацій.
Віддерти себе від кроваті, потім дві-три склянки кави натще по наднирниках, солодка кашунька з вівсянки, цукру, кураги. Не найліпший дизайн дня.
Хочу дуже дати лайфхак, ти начебто вже не спиш, але тіло ще не відчуваєш.
Давай. Це може бути незвично, але в мене є дівчата, які кажуть: Настя, ми попрацювали там декілька років тому, це краще, що в мене лишилося.
Приклади, скажи, сніданків, які от нам прям от must have.
Я за те, щоб сніданки були пріоритетно солоні, потім тільки солодкі, але солодка кашунька з вівсянки, цукру, кураги чи просто залитий медом творожок – не найліпший дизайн дня, я так би назвала.
Угу.
Мені потрібно, щоб там було щось білкове, щось жирове. З цим треба розібратися. Зараз всі вже доволі освічені, що це таке. А що обрати з білкових продуктів? Є високобілкові каші, кіноа, амарант, є пасти, сочевична, нутова. Це яйця, класичний сніданок. Я дуже багато зараз пощу картинок, що це не тільки там омлет, скрембл, яєшня. Можна і так, і так, і так. І брокколі туди покласти, і якусь там ікру оселедця зверху викласти. Мені потрібно, щоб були будь-які білкові компоненти, навіть якщо це запечена з вчора буженина, для тих, хто їсть м'ясо, і щось жирове, трошки горіхів, трошки ем, вершкового масла, трошки олії, просто будь-якої, насіння, кунжутна паста тхіна, оливки, авокадо, хоча я не такий.
Угу. Слухай, а що ти, як ти до тахіні? Там же все ж таки є консерванти. Як вона зберігається?
Немає. Там власного жиру дуже достатньо.
Тобто достатньо?
Достатньо, да, та, та. Але єдине, що все, що з насіннячка і все, що з горішків, ці жири, вони окислюються доволі швидко. Тому зберігаємо в холодильнику і їмо швидко.
От я ж...
Все, цього буде достатньо. Як з будь-якою олійкою.
От дякую, дякую. Тому що у нас зараз теж, як ти сказала, всі обізнані, і, і там жінки мені, ой, у мене і льняна олія, там, і така олія, і сяка олія. Кажу, не треба, бо воно все швидко дуже окислюється, і це от тільки...
Манюнька баночка, темне скло чи жестяна, да, залізна, краще в холодильнику.
Да.
Да, sorry, воно буде деякі застигати. Нічого не зробити, чи заздалегідь достати, за десять-п'ятнадцять хвилин воно відтане, чи відкрили кран з гарячою водою і підставили пляшечку, трошечку. Воно там, і на цих олійках ми не смажимо. Це олії для заправляння салатів, каш, всього іншого.
Угу. Тобто, резюмуємо, сніданок – білок, жири,
Сніданок, по-перше, краще є. По-друге, там є щось білкове, щось жирове, але якщо хочеться просто полегше, рослинне, веган, просто знати, що таке рослинний білок, і його інколи собі додавати. Інколи рослинний білок – це, по-перше, всі бобові, тому трішки хумусу з тією ж тхіною, Ем, це може бути кіноа, як кіноа-салат з зеленню, кропом, чимось таким.
рослинний білок – це.
Це може бути солоденька, якесь рослинне чи звичайне органічне молоко, е, чорних ягід туди можна додати заморожених, але обирати, що таке високобілкове. Давай ми зробимо допис, я нагадаю, що таке рослинний білок, і потім під відео, щоб було.
Добре, давай.
Ем, і це всі насіння. До речі, в мигдалю, в гарбузовому насінні, в кунжуті доволі багато білка. Бобові не дуже можу адаптувати, тому що варити квасолю собі, ну це може не найсмачніше для багатьох.
Ну да.
Да. Тому з того, що можна обрати високобілкові каші, кіноа, амарант. Амарант у нас український локальний, у нас він свій, а в світі стає поширеним вже. Це може бути альтернативна паста.
І аспельта.
В спельті десь десять грамчиків на сто грамчиків, а мені для насичення і рівню енергії потрібно хоча б сорок-п'ятдесят.
Угу.
Тому
Тобто в білку на, на сніданок скільки треба грам?
технічно чистого білку мені треба сорок, п'ятдесят, шістдесят. Це багато. В одному яйці десять, в сто грамах спельти, а це багато дуже каші, десять, десять-одинадцять варіюється.
Ну, так, да, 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 це так.
Тому мені подобається мікс. І трошки гарбузового насіння, і трошки мигдалю. І тут трошки хумусу, і тут тим посипали, якась зелень, і потім ще добирати тоді білочок на обід і на вечерю.
Угу.
Сніданок є, там є щось білкове, є щось жирове, пріоритетно солоні, інколи солодкі, і не робити їх манюнькими. Просто спробувати один раз так зробити. Великий тридцять відсотків сніданок, сорок відсотків обід і знов тридцять відсотків вечеря в процентному розподілі всієї тієї їжі за день.
Ці їжі.
Можна навіть сорок на сніданок. Це може бути незвично, але в мене є дівчата, які кажуть: Настя, ми попрацювали там декілька років тому, це краще, що в мене лишилося. Такий сніданок для слоненя.
Угу.
Але воно потім коригує нашу харчову поведінку і коливання і рівнів цукру крові, і хочу піджор якогось солодкого.
Да.
Це все може бути скориговано саме сніданком. Не менш важливо рухатися.
То як ми... Давай ми ж обіцяли, як ми прокидаємося, і ці потягусі.
Так. Так. А я це в рух також трошки додаю, тому що інколи, особливо коли приходять дівчата, особливо хлопці не так, з вже якісь гіпотиреозними, класичними, клінічними, чи прям просто хитнулися в ту сторону, ну сил нема.
Угу.
Ну їх коли нема, то нема. І не хочеться. І віддерти себе від кроваті, потім дві-три склянки кави надще по наднирниках, так, да, підстимулювати ще.
Да, да.
Треба спланувати собі і як інструкцію до якихось пігулок, до фармакології, просто робити правильні кроки настільки, наскільки я можу. Я прокинулася, можна піти вмитися холодною водичкою, я фанат холодових рецепторів дуже сильно, і вони пробуджують дуже сильно непогано. Гігієна ротової порожнини, sorry, це вхід в травну систему.
Але давай теж таки поговоримо про, про, про прокидання, не вставаючи з ліжка.
І потім, і потім.
Це теж такий хочу дуже дати лайфхак, тому що багато зараз жінок, вони от інколи вони вранці прокидаються, рівень виснаження такий, що, Боже, знов ранок.
Давай.
Ти ж розумієш, давай так по-чесному, все ж таки рівень ем, ну, пацієнтів, які до тебе звертаються, вони вже пройшли якісь, ти розумієш, дійти до Голобородько, це вже треба там усвідомити, окей, це ж вона буде мені не тільки про їжу, вона все, все, тобто вони вже готові.
Mm. Mm. Щось буде міняти.
А якщо ми говоримо на загал, яка ситуація відбувається, то, на жаль, сучасна жінка, вона вранці прокидається, і вона реально, їй треба час, щоб зрозуміти, а на що їй прокидатися, як повернутися до тіла.
Угу.
Знаєш, як коли е, був е, сон жахіття, і таке відчуття, ти начебто вже не спиш, але тіло ще не відчуваєш.
Угу.
І от, на жаль, от при всіх цих розладах, да, емоційної сфери, людина прокидається, а тіло ще не відчуває. І для того, щоб піти почистити зуби, вмитися холодною водою, до цього ще треба стати з ліжка, а перед тим, як стати з ліжка, відчути свої ноги, руки, тіло.
Угу. Я розумію.
І тому ем, я дуже рекомендую гімнастику для ніг. Ти ще не в тілі, ти ще не можеш зрозуміти, що, як і чому вставати. І не зрозумієш, спала, не спала. Тут е, ці, ці там вибухи, а, або навіть ті жінки, які там збираються по частям ще досі, знаходячись там десь, да, за, за кордоном. Проста гімнастика.
Тобто не телефон брати і не телеграм-групи відкривати.
На... Та ні, ні, ні.
Я про всяк випадок прокажу, тому що це ж вісімдесят відсотків у всіх.
Ну, <laughs> ну, ти знаєш, я, я вже так інколи, господи, ну хочеш взяти телеграм?
<laughs>
Окей, ногами не забувай рухати. Тобто натягаєш сильно е, носочок вперед на себе по черзі, потім вправо, вліво, всередину і по колу. І кожного буквально, але це ти так робиш прям, от як та балеринка, ти так прям натягаєш, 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 кожного хоча б по п'ять раз, да, вперед, назад, потім по черзі, всередину, внутрі і, і по колу, по, по годинниковій стрілки тоді. І тоді вже це просто такий, знаєш, ем, ну, іде вже потік енергії по тілу, відчувається, окей, я живий, я потурбувалась про себе трішки, да, і навіть вставати вже не так дискомфортно, тому що теж бувають такі скарги у жінок, вона прокидається, така скутість від, кортиз...
Так, так, є.
від корт... цієї гіперкортизолемії, скутість е, в голіностопах.
Кажуть так. Угу.
Знаєш, таке відчуття, що ж, ну, боже, що це? Молода жінка, да, е, там в двадцять два, двадцять п'ять, двадцять вісім, а в неї скутість в суглобах, як у, у жінки в сімдесят п'ять.
Угу. Угу. Не відчуваю. Є.
Тому, коли попрацюємо, воно запускає, і потім вже я за холодові.
А, так.
Ти знаєш, я була з подругою в Братиславі в спа, і там купа різних цих хамамів, джакузі, і знаєш, що стояло? Я просто, ну, це просто мрія, щоб...
Льодяна кімната?
Така величезна бочка, повна льоду.
Mm.
І ти виходиш з хамаму, і я себе розтираю цим льодом, і це такий, знаєш, такий кайф.
Звичайно. Угу. Я дуже за холодові і ем, просто не треба, у нас вже максималистський такий мозок, і всі такі думають, ну, прям в Дніпро треба пірнути в лютому. Ні, навіть душ ранковий чи вечірній, приймаємо тридцять вісім градусів, просто зробити двадцять вісім чи може двадцять п'ять, прохолодно. Ранком прям пробуджує класно. Мені подобається, я б ще доповнила, знаєш, як в йозі, ми себе пробуджуємо від кінчиків пальчиків ніг до маківки голови. Можна просто по цьогусі зробити ручками, можна трохи е, стегнами по, поворушити, можна перевернутися, трошки поніжитися, але в мене з цим ранком ніжним, класним такі спогади. Нещодавно навіть десь в соцмережах писали коментарі. У мене була перша вчителька моя школи в гімназії Раїса Федотівна, вона завжди казала, що перше, що ви повинні зробити, отаким, типу, шестирічкам, перше, що ви робите, коли ви прокидаєтесь, ви посміхаєтесь.
Посміхайтесь, сонечко.
І вона як мантру повторювала нам щодня. І в мене так, ну, звичайно, що я не щоранку посміхаюся, але коли я згадую, це такі теплі спогади і про неї, і взагалі це класний початок.
<laughs> Клас.
Тому трошечки якось перезібрати раму, посміхнутися і потім діяти навіть через той кортизол.
Угу.
А ще для деяких дівчат, навіть я б сказала, що третина, тридцять відсотків. Якщо немає там триста дітей, дітей в хаті, немає купу всього, якщо...
Тільки четверо.
Да, да, да.
<laughs> Четверо.
Якщо є якась можливість такого свого ранку, навіть просто трошки там якась гігієна ротової порожнини, але прям одразу йти гуляти до сніданку.
Угу.
У кого собачки трошки легше, але оці холодові рецептори в холодну пору року і через сітківку ока побачити денне світло, чи якщо вдасться сонячне світло, це дуже класний ранок.
А скільки походити? Давай так, тому що ж це ж десять-п'ятнадцять.
десять-п'ятнадцять. десять-п'ятнадцять хвилин може бути достатньо.
Середній темп чи спокійно? Чи бажано середній?
Та на який вистачає сил і який хочеться.
Угу.
Інколи ось ця відповідь, вона не лежить в спазмі доказовості. А хочеться чого? Якщо хочеться просто погуляти навколо квартала двічі, навіть якщо вже з цією склянкою кави до сніданку, але просто сп...
Угу. То хай хоча б це буде рух і хай це буде свіже повітря.
хоча б це буде рух, да, і кава без цукру, і без молока.
<laughs> Окей, бачите, у вас, шановні, любі мої, у вас зараз є офіційний дозвіл від двох класних експерток по здоров'ю, да, від мене і від Анастасії.
Я не могла не додати, вибач.
Якщо хочете каву наче серце, то тоді швиденько вранці встали, прогулюючись, і тоді вже берете каву. Єдине, що ніякого цукру, ніякого молока.
Так, подихати я завжди ще а, згадую, як виходить пес на вулицю, пам'ятаєш? Нос трішки вгору, і що тут прохолодно, хто куди, хто прийшов, хто попісяв, куди йти, праворуч, ліворуч.
Угу.
Ну, трішки такого тут і зараз, тому єдине...
Да. Повзаємодіяти шкірою з, з оточуючим середовищем.
Так, тому єдине, що можна ось цими потягусями і ранком позахищати, це цей свій час.
Угу.
Якщо є вже натхнення, то відкласти той телеграм-групи, І все на після сніданку.
Угу. Угу.
Воно нікуди не дінеться за ці тридцять, сорок, шістдесят хвилин.
Угу. Угу.
Можна зробити повільний свій ранок і тільки потім відкрити робоче і побутове.
Обожнюю з тобою розмовляти, це просто суцільне задоволення, такий, знаєш, анти- антистрес.